Кому не можна їсти авокадо? Дивіться, авокадо вважається суперфудом, але є випадки, коли реально ми повинні його виключити на якийсь період, наприклад, на місяць, поки ми займаємося відновленням детоксикації і відновленням кишкової мікробіоти. Дивіться, якщо ви чутливі до гістаміну, якщо у вас є алергічні реакції, авокадо треба виключити, тому що авокадо багат на аміни. Гістамін, тіраміни – це може посилювати алергічні реакції. І також, якщо у вас є синдром надлишкового бактеріального росту, який проявляється там здуттям кишківника, підвищеним газоутворенням, проблеми з травленням можуть бути внаслідок цього, авокадо теж виключається, поки ви не нормалізуєте кишкову мікробіоту. Ви можете самостійно навіть помітити, що тільки там, якщо у вас є синдром надлишкового бактеріального росту, якщо ви поїли авокадо, у вас здуття посилюється. Тоді ми на якийсь період виключаємо, як правило, це місяць, цього достатньо буде, якщо ви займаєтеся відновленням кишкової мікробіоти. І потім його підключаєте. І тільки тоді авокадо піде вам на користь. Щоб отримувати більше корисної інформації, підписуйтесь на мій аккаунт.